Білорусь готується до війни. Самопроголошений президент Лукашенко заявив, що триває приготування до бойових дій. Військові підрозділи підняті для посилених тренувань. Невже його армія стане частиною збройного кривавого конфлікту вже офіційно? Про це говоримо у випуску. Ви на каналі Сейчас. Обов'язково підпишіться і до справи. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що його країна готується до війни. Водночас вусатий диктатор запевнив, що нібито воювати не хоче. Нікому не вірте, що ми хочемо воювати. Ми готуємось до війни, я про це говорю відверто. Хочеш миру, готуйся до війни. Це не я придумав. Це дуже правильно сказано, заявив він, цитують батьку журналісти нового іздання. За його словами, у Україні проводиться підготовка військових підрозділів, постачається озброєння та техніка для підвищення оборонної готовності. Так, сусідня республіка вже розгорнула мілітарні навчання біля кордонів з Україною, Литвою та Польщею. У Гомельській та Гродненській областях лукашенківські вояки будуть відпрацьовувати дії у разі введення в країні військового стану. Про таке йдеться у заяві Міноборони Білорусі. У відомстві підкреслили, що навчання стартували у день так званого єднання Білорусі та Росії, тобто сьогодні, другого квітня. Всі ці дії розгортаються на тлі чуток про те, що, мовляв, окупанти можуть піти у новий наступ вже наприкінці весни дві тисячі двадцять четвертого року. Так, президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Сі Бі Ес заявив, що окупаційна армія Росії готує новий прорив вже у травні-червні. Очільник Харківської О В А Олег Синєгубов заявив, що одним із можливих напрямків наступу загарбників може стати його регіон. Хоча зараз на межі з ворожою країною не зафіксовано значної концентрації бойовиків. Далі цитата. На півночі області концентрації штурмових військ, принаймні таких, які б мали змогу піти на штурм і відкривати собі новий фронт, ми не бачимо. Проте чітко розуміємо, що і Харків, і Харківська область для Кремля є пріоритетом, і ми маємо слідкувати за військовою обстановкою на нашому прикордонні фактично двадцять чотири на сім, щоб об'єктивно протидіяти тим загрозам, які можуть бути. Кінець прямої мови. Тим паче, що нині на північно-східному прикордонні триває будівництво опорного пункту, ходів сполучення, бліндажів, а також облаштовують укріплення та різні бетонні споруди для ведення вогню. Щодо Чернігівщини, яка безпосередньо межує і з росіянами, і з білорусами, то ця частина України може виявитися агресору не по зубах. Військовий оглядач Костянтин Машовець оцінив поточну обстановку. Відповідно до висновків експерта, для наступу окупантам знадобляться два угруповання розміром не менше загальновійськової армії, додатково посиленої однією-двома мотострілецькими дивізіями або ж трьома окремими мотострілецькими чи танковими бригадами, плюс ще й два тактичні угруповання В Д В.
Тобто по вісімдесят дев'яносто тисяч осіб щонайменше або сто десять сто двадцять тисяч оптимально. Перше угруповання за такого сценарію розміщується на території Білорусі в Гомелі, на правому березі Дніпра, а друге у Брянській області. Розподіл сил приблизно сорок відсотків у Білорусі на шістдесят відсотків у Брянській області відповідно. Наразі всього цього в реальності не існує. І не факт, що взагалі з'явиться у ворога, підсумував фахівець. Нагадаю, що Мінськ з початку повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого надавав російським загарбникам свій повітряний простір і територію. Крім того, диктатори оголосили про побудову спецсховища для російської тактичної ядерної зброї на території цієї ж Білорусі. Тобто, ця держава по праву має статус пособника війни. Фактично є правою рукою Кремля, яка іноді навіть виконувала всю брудну роботу. Що ж нині відбувається на фронті, пропоную поглянути на мапу бойових дій. Наші воїни побили всі рекорди за кількістю знищеної техніки противника. Зверніть увагу на відповідну діаграму. тисяча п'ятсот сорок шість одиниць автотранспорту не дорахувалися вороги впродовж минулого місяця. Це говорить про те, що у Росармії відчувається брак танків, Б Б М і бронеавтомобілів, тому вони використовують наявні засоби не за призначенням. Максимальні втрати терпить ворог і у живій силі. Воїни третьої окремої штурмової бригади похвалилися. Мінус тисячу тридцять три окупантів двохсотими і ще тисячу сімсот дев'яносто шість загарбників трьохсотими. І це, я зауважу, лише за березень. Але успіхи важливо щодня підтримувати важкою бойовою роботою. Одним із найгарячіших відтинків фронту нині є Часів Яр, що на Донеччині. На екранах ви спостерігаєте свіжі кадри вщент зруйнованого росіянами міста. Загарбник тисне на околиці, від ранку там ідуть важкі бої. Водночас агресор саме на цю ділянку стягує ще й військові сили. Переміщення фіксували з Бердянського напряму через саме місто в напрямку Новоазовська, у тому числі еф ес бешний спецназ. Далі, судячи за все, на північ Донецької області для посилення в районі того ж Часового Яру. Напередодні одним із основних театрів розгортання військових баталій називали Тоненьке під Авдіївкою. Саме там наші герої відбили найбільшу механізовану атаку ер еф на фронті із жовтня. тридцятого березня, як зазначають в Інституті вивчення війни, зе ес у змогли протистояти тридцяти шістьом танкам і дванадцятьом бе ем пе ворога. Слава нашим силам оборони! Я пропоную підтримати їх у коментарях, тому долучайтеся, будь ласка, під відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі! Обіцяю, далі більше, тому не пропустіть.
Україна вийшла на новий рівень в галузі безпілотників. Літальні апарати здійснили атаку на завод у Татарстані, де збирають ворожі шахеди. Крім того, удар прийшовся ще й по нафтопереробному підприємству. Для цього дрони подолали рекордну відстань у понад тисячу кілометрів. Як це вдалося та які збитки поніс противник, розповім у випуску. Рада вітати на каналі Сейчас. Мерщій, підписуйтесь і полетіли. другого квітня російські так звані ЗМІ повідомили про дронову атаку на території Республіки Татарстан, що є суб'єктом Російської Федерації. Повідомлялося про прильоти по особливій економічній зоні Єлабуга, де розташоване військове підприємство ворога. Глава Татарстану Рустам Мініханов прокоментував атаку. Сьогодні вранці на підприємства республіки в Єлабузі та Нижньокамську було здійснено атаку безпілотних літальних апаратів. Серйозних руйнувань немає, технологічний процес підприємств не порушено. У Єлабузі, на жаль, постраждалі внаслідок руйнування приміщення. Їм надається вся необхідна допомога. Кінець цитати. Тим часом джерела у наших спецслужбах зазначають, було атаковано завод зі складання дронів камікадзе типу «Шахед», які росіяни маркують під «Герань-два». За їхньою інформацією, через удар є значні руйнування виробничих потужностей. Як це було? Увага на екран. За різними даними, летіло від двох до трьох Б П Л А. Момент удару одного із них є на відео. Пропоную передивитися цей фрагмент. У мережі вже показали безліч фото та відеодоказів, які підтверджують влучання. Однак російські ресурси розганяють тезу, нібито прилетіло по гуртожитку на території підприємства у Єлабузі. Як стверджується, у двох будинках вибиті шибки та двері. Серед постраждалих – студенти Алабуга Політех, яких, як повідомлялося, у дві тисячі двадцять третьому році залучають до збирання дронів. Нині вже відомо про дванадцять осіб, які звернулися до медиків з пораненнями. Усі мають стабільний стан. Серед тих, кого зачепило, двоє сімнадцятирічних підлітків, трьох студентів госпіталізували. Крім того, гепнуло добряче сьогодні вранці ще й по нафтопереробному заводу у місті Нижньокамськ. Місцева влада каже, що впоралася РЕБ, але ж віри цьому немає. Тут я знову долучу свідчення від поінформованого співробітника розвідки. Нічна бавовна на ен пе зе у Татарстані – це спільна операція ес бе у та ГУР. Український далекобійний дрон влучив в установку первинної переробки нафти на ен пе зе в Нижньокамську, після чого там виникла пожежа, розповів співрозмовник для наших ЗМІ.
Атака була по заводу «Танеко». Повідомляється, що вогонь нібито швидко ліквідували. Зокрема, телеграм-канал «База» пише, що постраждали при цьому троє людей. Зазначу, що це один із п'яти найбільших ен пе зе у всій Російській Федерації. Потужність цієї установки складається із восьми мільйонів тонн нафти. Ну а це вже дві цілих шість десятих від загальної річної переробки на рік. Перед тим, як влучити, безпілотник пролетів відстань у понад тисячу, можливо, навіть більше, ніж тисячу двісті кілометрів. Саме така відстань від епіцентру бабаху до кордону з Україною. Важливо також зазначити, що випадок такої дальності спостерігається вперше. Раніше найдальшою точкою, коли, куди долітали українські дрони, був Санкт-Петербург. Це приблизно вісімсот шістдесят кілометрів від межі з нашою країною. Ну, отже, тепер в зоні ураження Карелія, Татарстан, Башкортостан, вся Ленінградська, частина Кіровської та Оренбурзької областей Федерації. Підозрюють, що у цій операції міг бути задіяний переобладнаний літак. До прикладу, ворожий паблік «Рідовка» стверджує, мовляв, найімовірніше йдеться про легкомоторний літак А двадцять два, відомий також як «Летюча лисиця». Примітно, що цей апарат виготовлено в Україні під керівництвом компанії «Аеропракт». Виходячи з цього, пропагандисти задаються питанням, а де ж пілот? Росіяни губляться між двома варіантами. Або льотчик встиг вистрибнути з парашутом і ховається зараз десь серед місцевих жителів, або у літаку перебував так званий смертник. Тим не менше, росіяни обурені до тремору в пальцях такими показниками дальності та повним ходом пишуть гнівні дописи. Але Україна обіцяє дивувати і далі. Ми маємо дрони, які здатні долати понад тисячу кілометрів. Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в нещодавньому інтерв'ю Вельт. Він розповів, що більшість безпілотників, які били по російських ен пе зе, мають радіус дії від семи сотень до тисячі кілометрів. За словами урядовця, Україні вдалося вдесятеро збільшити виробництво далекобійних бе пе ел а порівняно з минулим роком. Наприкінці поточного на фронті можуть з'явитися перші прототипи дронів із штучним інтелектом. Власне, може, в цьому і криється таємниця, яку ніяк не може розгадати агресор. Куди ж дівся пілот? Зверну вашу увагу на те, що наші крилаті пташки вдало полюють на російські ен пе зе протягом останніх кількох тижнів. Лік успішних попадань вже перевищив за десяток. Загалом від початку року було атаковано шістнадцять ен пе зе у десяти регіонах Росії. Як підрахували журналісти сі ен ен, атаки українських безпілотників щодо російських ен пе зе впливають на економіку Росії сильніше, ніж навіть західні санкції. Освіжу у пам'яті принаймні кілька вогняних історій. Так, Куйбишевський ен пе зе Роснафти повністю зупинився після пожежі двадцять третього березня. Крім того, минулого місяця уражень зазнали Рязанський ен пе зе Роснефті і завод «Лукойлу» в Кстові в Нижньогородській області. Обидва входять до топ десять найбільших ен пе зе Росії і постачають бензином Москву.
Також були атаковані Слов'янський ен пе зе у Краснодарському краї, Сизранський і Куйбишевський ен пе зе у Самарській області та інші. Як вам такі результати і що ви думаєте з приводу нового рівня, який досягли наші літальні апарати? Будь ласка, свої емоції, свої враження пишіть в коментарях під цим роликом, ставте нам вподобайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал Сейчас, аби не пропускати хороших новин.